Долучаю Тараса Загороднього, політолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочу почати нашу розмову з приводу того, що Росія готує кораблі та авіацію для блокування Чорного моря. Про це пише наша прес-служба Міністерства оборони України. Про це каже вже не тільки вона, різні видання про це кажуть. Ми бачимо, загострення відбувається в Чорному морі. Ну, як мінімум інформаційне. Путін починає, точніше продовжує загострювати. Але все ж таки ми не бачимо, щоб хтось втручувався в цю ситуацію. Адже Путін в Чорному морі не один. Чому ніхто не починає от реально якось коригувати ситуацію з огляду на те, що там присутня і Туреччина, з огляду на те, що ми бачимо в англомовних виданнях якісь заголовки, де НАТО начебто може допомогти зробити коридор і своїми есмінцями якось зерно вивозити. Але ми цього, на жаль, не бачимо.
Так а поки не буде. Якщо Росія не почне в дійсності реальні дії, так і протидії не буде. Це раз. Тому це поки що розмови. Я думаю, що росіяни побоюються повністю там блокувати, входити в українські територіальні води, тому що розуміють, що українців є чим вже відповідати. І тому вони поки що так, поки що надування щік. Але я тут погоджуюсь з вами, що першим, хто на це погано буде реагувати, це буде, скоріше за все, Туреччина. А тому що у Туреччини є власні амбіції, вони вважають, що вони все ж таки повинні бути господарями Чорноморському, у Чорному морі. Так що подивимося, яка буде відповідь. Так що поки що, знаєте, ми ж повинні розуміти, що росіяни часто самі вигадують казки для того, щоб потім залякувати. Це головне, що у них є, а потім, щоб знизити волю людей до спротиву. Але, ну, пам'ятаєте, ще в жовтні минулого року, коли Путін фактично просив Україну, вимагав, точніше, не чіпати Чорноморський флот Російської Федерації. Це було в жовтні минулого року, якраз після того, як в бухту Севастополя залетіли перші наші надводні дрони. І наша шановна СБУ для того, щоб довести, що саме вони не мають до цього ніякого відношення, одразу ж на наступний день злили відео саме з тих дронів, які показували, як вони пошкодили декілька кораблів у бухті Севастополя, які з часів ще радянських вважалися, ну, така скрепа скреп достатньо велика. І тому говорити, що у них так безболісно буде, ну, я сумніваюся, тим більше, що надводні дрони там в результаті другої спецоперації СБУ вже залетіли вже в Кримський міст, про це не будемо забувати. Тобто тут ще ж велике питання, чи готові вони технічно блокувати порти хоча б Одеської області. Ну, на мою думку, як би вони були готові це робити, вони б давно це зробили.
Угу. Ну, дійсно, погоджуюсь з вами, що питання насправді відкрите. Росіяни тільки поки що говорять, можливо, тому і ми не бачимо якихось реакцій. Але насправді, коли вони говорили, все ж таки хтось завжди, знаєте, бувало і реагував, і дуже жорстко реагував. А тут ми бачимо, Ердоган, його немає, він не показує, знаєте, свою жорстку руку. З минулим експертом, з яким ми спілкувалися, він виказав думку, що, скоріш за все, Ердоган вичікує зустрічі з Путіним і вже потім буде щось робити. А чому вичікує? Чому вже не почати робити якісь заяви? Тобто він може піти на якісь поступки у підсумку цієї зустрічі?
Ну, дивіться, якщо росіяни, наприклад, курсують у нейтральних водах Чорного моря, це не є ніяким порушенням дійсності міжнародного права. Тому, якщо вони зайдуть в територіальні води України, Туреччини, Болгарії чи Румунії, це вже буде порушенням і може викликати реакцію. Звичайно, тому що це вже фактично ну, така на країни НАТО. Тому ми повинні розуміти, що Захід і взагалі натівська культура передбачає в першу чергу реактивну реакцію. Тобто є дія, є відповідь на цю дію, тобто є злочин і є покарання. Якщо немає злочину, є тільки намір про злочин, ну це не вважається в західній політичній культурі відповіддю на те, щоб реагувати на це. Хоча я тут з вами погоджуюсь, що тут повинна бути достатньо жорстка вже давно реакція, особливо яке стосується наріжного каменю будь-якої міжнародної торгівлі, це свобода судноплавства. А Росія порушує свободу судноплавства. Це стосується і Керченської протоки, це стосується і Одеської області, портів там, тому що це дуже поганий прецедент для всього світу. В першу чергу це стосується Китаю, який може використати цей прецедент для того, щоб, наприклад, блокувати Тайванську, наприклад, протоку, або більш агресивно захоплювати Південно-Китайське море. А як вони роблять? Вони штучно насипають там острови, ставлять свої морські бази на них, а потім оголошують цю територію навколо цих островів, а згідно з міжнародним законодавством, якщо є острів, який належить державі, то навколо нього вибудовується виключна економічна зона, якщо не помиляюся, 22 морські милі. І, відповідно, вони хочуть взагалі ізолювати Південно-Китайське море, через яке проходить біля 50 взагалі світового трафіку торгівлі, перетворити його на внутрішнім морем Китаю. Тому тут багато в дійсності проблем. Я думаю, що Україна повинна до цього теж апелювати і вимагати від НАТО, тут Туреччина повинна грати головну роль, щоб вони здійснювали заходи щодо розблокування і забезпечення вільного мореплавства у Чорному морі. Стосовно позиції Ердогана, я думаю, що він буде торгуватися не тільки з Росією, він буде ще торгуватися зі Сполученими Штатами Америки. Якщо постане питання стосовно того, щоб Ердоган був більш жорстким стосовно Росії, то я думаю, що він буде торгуватися за зняття санкцій. Проти нього ж досить діють санкції за те, що він купив декілька років тому комплекс С-400 російські. Далі його ж викинули з програми найновітніших літаків F-35, незважаючи на те, що вони заплатили гроші. Тому я думаю, що тут Ердоган буде торгуватися для того, щоб його помовляли зайняти більш радикальну позицію стосовно росіян.
Ну і от поки ми з вами розмовляємо, вже є деякі новини стосовно того, що відбувається на зустрічі Україна-НАТО, де обговорюється саме питання українського зерна. Зараз спробую зачитати ці перші результати. От буквально декілька хвилин тому вони їх отримали. Ну, що тут сказали? Члени Альянсу України під час зустрічі в середу рішуче засудили рішення Росії вийти із зернової угоди, а також останні російські ракетні удари. Читаємо між строк, що нічого. Далі члени Альянсу відзначили, що нова зона попередження Росії в Чорному морі в межах виключеної економічної зони Болгарії створила нові ризики прорахунків та ескалація, також серйозні перешкоди для свободи судноплавства. Ну, розказали, що і так зрозуміло. Йдемо далі. Також НАТО привітав зусилля Туреччини з відновлення зернової угоди, а це вже більш цікаво, та дії Болгарії, Румунії та інших членів Альянсу із забезпечення безперешкодного експорту українського зерна суходолом і морем. Крім того, Альянс підтвердив, що продовжить посилення спостереження і розвідку в Чорному регіоні. От хотілося б вашу експертну думку почути з цього приводу. Зацікавило мене саме момент Туреччини, де НАТО привітало ці зусилля з приводу відновлення зернової угоди. Це такий натяк їм, що ребята, пора вже щось робити.
Повернемося до дефініції. Зернова угода в класичному вигляді, вона закінчилася ще в жовтні минулого року. Тоді Росія намагалася її зірвати, тоді її не дали. Тоді Туреччина фактично оголосила охорону зернової угоди. І тому і це діяло, ну, буквально там 9 місяців, давайте будемо відверті. Тому зараз, коли Росія по другому колу почала шантаж, по другому колу почала протискувати зняття санкцій, в першу чергу з Россільхозбанка, з вимагають допустити добрива Росії і Білорусі на ринки, світові ринки. Тобто це захід по другому колу. Але тут поки що не зрозуміла позиція Туреччини. Я думаю, що Туреччина торгується, як це було в питаннях вступу Швеції до НАТО і Фінляндії. Вони ж там виторгували собі все, що завгодно. Вони виторгували собі зняття ембарго на постачання європейської військової техніки. Вони виторгували у Сполучених Штатів Америки закупівлю F-16, якщо не помиляюсь, навіть локалізацію виробництв. А вони добилися, що зараз вони від Європи будуть отримувати більше допусків їхніх товарів на її ринки. Тому я думаю, що Ердогану сподобалося. Я думаю, що Ердогану сподобалося, він зараз може нарощувати темп як з боку Заходу, ну і з боку Російської Федерації.
Угу. Просто оця рада Україна-НАТО, яку за проханням нашого президента скликали, от і про підсумки якої я зараз вам і нашим глядачам трошки розповів, як на мене, очікували щось інше. А взагалі-то, що вони сказали? Що вони підсилять розвідку в цьому відношенні і вітають, скажімо так, можливості, які надає нам Болгарія, Румунія з приводу відновлення зернової угоди суходолом. І вітають Туреччину. Це, ну, що за результат? Позитивний чи нейтральний для нас, чи негативний?
Ні, дивіться, ну, по-перше, дуже добре, що Україна вперше скористалася цим прецедентом і новим інструментом щодо НАТО, це оця Рада НАТО, так, це вперше, так, тобто Україна тримає країни НАТО в тонусі, запитує, що там у нас з зерновими угодами, здійснює дипломатичний тиск, і це правильно, тому що потрібно завжди всіх тримати в тонусі.
Рада.
І показуючи, що вивіз зерна – це не українська проблема. А то, знаєте, іноді так складається, що увесь світ щось занадто багато хоче від України. Тобто і забезпечте їм зерно, і воюйте з Російською Федерацією, при нестачі, в тому числі озброєнь, які нам не надаються. Тому ми повинні чітко, ясно, я думаю, дати зрозуміти, що нестача зерна на світових ринках – це в тому числі, в першу чергу, проблема і Китаю, і країн Заходу, і Африки, і інших, нехай самі вирішують питання тиску на Російську Федерацію. І в тому числі показуючи країнам НАТО, що це теж не тільки українська проблема, а і проблема країн НАТО.
Ушаков каже, що вони повернуться до цієї угоди, якщо будуть виконані їх умови. Незрозуміло, які саме умови вони хочуть, щоб були виконані. На вашу думку, про що йде мова?
Ну, Путін вже оголосив цю умову. Там перше зняття санкцій з російського банку, розблокування експорту російської аграрної продукції, розблокування експорту добрив. Вони ще вимагають запуску цього аміакопроводу Тольятті-Одеса, для того, щоб створити новий гачок, щоб підсадити світ ще на одну річ, це на харчі, щоб шантажувати світ. Друге, вони хочуть створити прецедент домовленості України та Росії поза контексту війни, для того, щоб показувати, ну от тут же домовились, давайте про перемир'я домовлятися. Наприклад, стосовно аміакопроводу, вони ж хочуть що провернути? Запустити цей аміакопровод, а потім, а давайте оголошувати там демілітаризовану зону, відводити війська, потім довбанути по тому аміакопроводу, звинуватити Україну. Ну, тобто все те, що ми чули, те, що ми знаємо, давно прогнозовано і так далі. Тому, звичайно, вони намагаються це використати, але у мене така підозра, що у них нічого не вийде, їм доведеться повертатися до зернової угоди в форматі, яка до цього існувала.
Цікаво те, що Ушаков чи взагалі-то там їх прес-служба казали, що вони будуть розмовляти з країнами Південно-Африканської Республіки. А сьогодні ми бачимо, що 2/3 лідерів Африки відмовилися їхати на саміт до Путіна. Ну і що цей саміт Росія-Африка пройде в умовах бойкота з сторони глав держав африканських государств. Ну, цікава така історія. А чому ж вони так забойкотували? Навіть трошки неочікувано, знаєте.
Ну, дивіться, все ж таки Путін людина з не найкращою репутацією у світі. Все ж таки людина, яка є обвинуваченим в найбільш бридкому злочині, який може тільки вигадати людство, в злочини проти дітей. Ну, навіть для таких не дуже вегетаріанських, я б сказав, лідерів Африки, які теж не є блискучими зразками демократії та прозорості, це теж перебор. Це перше. По-друге, це показує ерозію впливу Росії на африканські країни. Більш того, вплив такий, тобто репутація Росії така погана, ну, в тому числі через перебої з постачанням хлібу, що навіть допомога Китаю, який часто приходить на допомогу Росії, вона вже не допомагає. Тому що ні для кого не є таємницею, що Китай допомагає вмовляти деяких лідерів все ж таки бути присутнім в Росії. Ну, наприклад, як це було на 9 травня, коли раптом на 9 травня до Росії в останній момент приїхали Токаєв, Приїхали там таджики та таджики, Рахмон, з Киргизстану президент, по-моєму, приїхав, ну і Вірменія приїхала, але я думаю, що там Іран вже дуже попросив. Тому ми повинні розуміти, що і ерозія впливу, і репутація, і все ж таки політична ізоляція Російської Федерації дає знаки.
Ми знаємо також, є новини про те, що...
А єдине, хто, мабуть, ще любить Зімбабве, з яким Російська Федерація запустила вже космічну програму.
Так.
Це, мабуть, єдина країна, яка дуже полюбляє Росію.
Мабуть, так. Знаєте, от кажуть в Росії, помічник цей Ушаков президента каже, що Путін може поїхати в Індію на саміт G20, який відбудеться у вересні 23-го року. Він також сказав, що Путін має намір відвідати Китай у жовтні, коли там відбудеться форум «Один пояс, один шлях». Цікаві такі заяви. Ну, по-перше, чи поїде він? По-друге, чи поїде він, чи двійник поїде? А по-третє, чи навіщо йому їхати? Йому потрібно показати елітам чи комусь, що він виїзний. Яка мета цього заходу?
Ну, показати, що він не в ізоляції знаходиться. Але щодо Індії у мене є великі сумніви, що вони так погодяться його прийняти, тому що ми не бачили контактів після початку широкомасштабного вторгнення. Саме, ну, тільки саміт ШОС, по-моєму, востаннє зустрічався він з прем'єром Індії, де минулого року, це було в вересні, де тоді Моді, це прем'єр-міністр Індії, достатньо почав критикувати Російську Федерацію. Не забуваємо, що Індія офіційно приєдналася до санкцій з боку Заходу, наприклад, по нафті. Вони обмежили от закупівлі по $60 російської нафти, хоча вони закуповують нафту, переробляють її у себе, потім експортують, наприклад, в Європейський Союз. Але Індія займає більш жорстку позицію щодо Російської Федерації. Тому чи вистачить йому сміливості туди ще поїхати, це поки що велике питання. Чи захочуть лідери двадцятки вітатися з Путіним. Пам'ятаєте ту історію, коли Лавров поїхав тоді на Балі, по-моєму, там був якраз саміт двадцятки міністра закордонних справ. Дійшло до того, що не зробили загальну фотографію, тому що, ну так, знаєте, щось не хотіли вони фотографуватися в одній компанії з Лавровим, а потім йому влаштували таке веселе плювання і в обличчя, в переносному значенні, звичайно, і в спину, що Лавров сильно образився і втік фактично з цього саміту. Тут немає ніяких гарантій, що те саме не станеться з Путіним.
А оця поїздка начебто, ну, тут Правильно треба читати новину, що Путін має намір відвідати Китай. Тобто його не запрошували. Можливо, це таке, знаєте, публічне прохання, пожалуйста, візьміть мене на цей один пояс, один шлях. Але пояс щось йому не світить, ну, можливо, тільки що рішоточка. Але ж, якщо повертатись до цієї теми, один пояс, один шлях, якщо не помиляюсь, його ж туди з тріском не взяли показово.
Ну, дивіться, в дійсності Китай дуже розраховував на Російську Федерацію, коли будував оцю концепцію «один пояс, один шлях». Росія там мала визначальну роль, як такий транзитний хаб до Європи. Це цікаво було і Німеччини, ну, там до 2014 року. Тобто це от такий був континентальний союз Німеччини, Росії та Китаю, що, до речі, дуже турбував завжди Сполучені Штати Америки та Британію, які цьому активно протидіяли. Але після того, що побачив Китай, вони зрозуміли, що в Росії можуть бути нюанси, м'яко кажучи, і тому вони починають диверсифікувати ризики свої. От нещодавно вони оголосили про будівництво нового шляху. Там, якщо не помиляюся, він йде через там, Киргизстан, Таджикистан, Іран, Туреччину з виходом на Європу. Це більш важкий спосіб, тому що там треба і будувати залізниці через гори, наприклад, чи в інших важкодоступних місцях, але вони будують, не виключено, що інший варіант вони розглядають, це, наприклад, через Казахстан, з яким у них є спільний кордон, Каспійське море, Азербайджан, далі знову через Туреччину, або Азербайджан, Грузія, так? Тому Китай диверсифікує в дійсності ризики, і я думаю, що це дуже погана новина для росіян, тому що вони не є вже монополістами і не мають такого виключно ексклюзивне право контролювати цей шлях і, відповідно, потрапляння в залежність, щоб росіяни не нав'язали залежність Китаю теж від своєї території.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Як завжди, максимально всеоб'ємлюче змогли розказати нашим глядачам за допомогою вашої, що саме відбувається. Я бажаю вам гарного вечора.